Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Атакували приватні будинки жителів Оріхівської громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні окупанти триста сімнадцять разів обстрілювали Запорізьку область, били по восьми населених пунктах. Ворог крив вогнем міста та села з реактивних систем залпового вогню, артилерії, запускав дрони, завдавав авіаударів. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Про оперативну ситуацію в Запорізькій області розповість Іван Федоров, голова Запорізької О В А. Він зараз наживо. Пане Іване, вітаю.
Так, вітаю я вас.
Отже, що можете розповісти про цю ніч? Фактично майже всю ніч була тривога, так, з дев'ятої до майже четвертої, здається, і потім ще після цього декілька повідомлень про небезпеку.
В середньому бачимо, що кількість тривог на добу вона точно не зменшується. Це більш ніж п'ять годин на добу на території Запорізької області лунає тривога. Звичайно, ворог найчастіше вражає саме прифронтові населені пункти. За останню добу він, як ви сказали, більш ніж триста разів обстрілював. На жаль, вже вранці під завалами наші рятувальники знайшли тіло чоловіка, який загинув від ворожого обстрілу. Вночі ворог поцілив кабом по одному з населених пунктів Оріхівського району і тим саме вбив одну цивільну людину. Також чергові десятка споруд цивільних було зруйновано, і це лише за останню добу. То що ми бачимо, що з одного боку ворог трохи менше почав використовувати саме безпілотники для атак е, території, яка підконтрольна уряду України на території Запорізької області, але здебільшого ті руйнівні наслідки і ті наслідки по е, ліквідації нашого населення, по вбивству нашого населення ворог не те, що не припинив, а так само продовжує це робити щодня і щохвилини.
Якщо говорити про перші два тижні вересня, навчальний рік як почався і чи виникли певні проблеми, які ви не передбачали під час підготовки до нього?
Так, звичайно, навчальний рік розпочався. Наша задача була відкрити якомога більше шкіл на території Запорізької області. І якщо брати по кількості шкіл, то ми відкрили приблизно сорок п'ять відсотків самих приміщень. Я хочу наголосити, що на території Запорізької області навчання відбувається суто в підземеллі, суто в укриттях, тому що сорок секунд потрібно ворожі ракети для того, щоб долетіти до центру міста Запоріжжя. В середньому сьогодні запропоновано навчатись офлайн тридцяти п'яти тисячам учнів. Я хочу наголосити, що це незвичайне навчання офлайн, коли кожна дитина може кожного дня потрапити до офлайн школи. Це означає, що покласово, позмінно діти ходять, як хтось тиждень на місяць, хтось два тижні на місяць. Все залежить від тої кількості укриттів, яка спроможна приймати відповідну кількість учнів. Так, щодня на території Запорізької області відвідують школи приблизно п'ятнадцять-сімнадцять тисяч учнів. Також слід зазначити, що загалом кількість учнів залежить і від кількості обстрілів ворогом на добу, тому що якщо інтенсивність зростає, то батьки менше відпускають своїх дітей до шкіл. Що стосується, чи на все ми змогли все розрахувати чи ні, то сьогодні ми бачимо одну з основних проблем – це забезпечення електропостачання в школах під час погодинного відключення, під час графіків. Саме через це наразі ми доопрацьовуємо, докуповуємо генератори, докуповуємо паливо, навчаємо персонал для того, щоб відповідний персонал шкіл міг забезпечувати виконання освітнього процесу, навіть коли в нас є погодинне відключення відповідно в школах.
Пане Іване, буквально тридцять секунд відповідь. На відповідь є у вас часу. А з приводу шкіл на тимчасово окупованих територіях, окупанти їх використовують в своїх воєнних цілях. Що можете розповісти?
Там не про освіту, там суто про пропаганду, тому що там є спеціалізовані класи Росгвардії, поліції. І там сьогодні, на жаль, ворог завдяки своїй пропаганді виховує не предметам математиці, фізиці, а суто пропагандистським, мілітаристським наукам для того, щоб виховувати майбутніх своїх армійців.
І це мова йде якраз про школярів, так? Тобто дітей шкільного віку.
Так і є.
Зрозуміло. Дякую вам за лаконічність і за подробиці. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, розповів про те, що відбувається на Запоріжжі.